Добрий день, шановні учні та випускники шкіл. Сьогодні ми будемо готуватися з вами до зовнішнього незалежного оцінювання та мультипредметного тесту з української мови. А саме поговоримо про узгодження числівників з іменником. Чи задумалися ви, як правильно сказати? Чотири кота або чотири коти, три студента чи три студенти, четверо дівчат або чотири дівчини, півтора літра чи півтори літри. Якщо ви сумніваєтеся і вам складно, то ми будемо розбиратися, адже це типове завдання на З Н О – узгодження числівника з іменником. Давайте почнемо з тесту. Де ж правильно узгоджено числівник з іменником? А. Півтора сантиметри, Б. Три з половиною лимона, В. Півтори доби, Г. Три сьомих гектарів. Правильна відповідь В. Півтори доби. Якщо вам було складно, то давайте розбиратися покроково. Два, три, чотири, числівник обидва вимагає узгодження з іменників у звичайній множині. Два гектари, три зошити, чотири лимони, обидва захисники. Зверніть увагу, іменник має форму множини. Гектар, гектари, зошит, зошити. Отже, ви просто маєте поставити у множині. Так само і складені числівники, які будуть закінчуватися на два, три, чотири, обидва. Так само ми будемо узгоджувати з іменником у множині. п'ятдесят три гектари, тридцять два зошити, тридцять три лимони, тридцять чотири захисники. Правило, то, отже, правильно казати чотири коти, а не чотири кота. Три студенти, а не три студента. Запам'ятайте, це правило перше. Правило друге. Числівники від п'яти до двадцяти, а також числівники десятка тридцять, сорок, п'ятдесят вимагають іменника в родовому відмінку множини. п'ять студентів, шістнадцять столів, шістдесят книжок. Студенти – множина, студентів – родовий відмінок. Тут просто, адже іначе і не скажеш.
Числівники півтора і півтори вимагають іменника в родовому відмінку однини. Але запам'ятайте, числівник півтора ми використовуємо для іменників чоловічого роду. Півтора центнера. А півтори залишається числівник цей для іменників жіночого роду. Півтори сторінки, півтора чоловічий рід, півтори жіночий рід. Отже, правильно сказати півтора літра, а не півтори літри, адже літр – це чоловічий рід. Дробові числівники вимагають також іменника у родовому відмінку однини. Кого, чого родовий відмінок? Дві третіх гектара, одна ціла п'ять десятих кілометра. Дріб – це частина, то ви можете підставляти слово частини і не помилитися. Дві третіх частини чого? Гектара. Одна ціла і п'ять десятих частини чого? Кілометра. Одна четверта частина доби. Запам'ятайте це. Мішані числа. Мішані числа – це а, цілі числа з половинкою, третинкою, чвертинкою. То в мішаних числах ми дивимося на ціле слово і будемо узгоджувати безпосередньо з цим числівником. Три з половиною кілограми. Ми не звертаємо увагу на половинку і узгоджуємо з числом три. А пам'ятаємо, що два, три, чотири вимагають іменник у множині. Три кілограми. Два з половиною кавуни. Два кавуни у множині. П'ять з чвертю літрів. П'ять літрів. Отже, мішані числа ми звертаємо увагу на ціле число. Складені числа. Складені числа складаються з двох, трьох, чотирьох і більше слів. І ми дивимося з вами на останнє слово. І з ним, з ним узгоджуємо. сто три учасники. Чому саме так? Тому що ми дивимося на число три. три, два, три, чотири. Вимагає множини сто три учасники. Учасники ставимо в множину. сорок один учасник, один учасник, сорок п'ять учасників. У складених числах ми дивимося на останнє слово. Ви маєте запам'ятати це правило. Тут все легко, як в математиці. Винятків нема, тільки занотуйте. Можете поставити відео на паузу, заскрінити екран або занотувати це правило. Давайте повторімо ще раз. Числівники два, три, чотири обидва вимагають іменника у множині. Зошит – зошити, три зошити. Лимон – лимони, три лимони. Гектар – гектари, три гектари.
Дробові числівники – частина чого, кого, чого. Дві третіх гектара. Одна четверта частина доби. За числівниками від п'яти до двадцяти і десятки, тридцять, сорок, п'ятдесят, тут все легко. Ми ставимо іменник в родовому відмінку множини п'ять студентів, двадцять столів. А в мішаних числах ми дивимося на ціле число і не звертаємо уваги на половинки, третинки, четвертинки. Три з половиною кілограми, п'ять з чвертю літрів. Числівники півтора іменник множини, до числівника півтори ми додаємо іменник в жіночому роді півтора чоловічий рід, півтори жіночий рід. Складені числа дивимося на останнє слово. сто три учасники, три учасники, сорок один учасник. Запам'ятали? Тоді пропоную потренуватися. Давайте запишемо з вами разом. Одна третя сторінки. Як же правильно сказати? Ми дивимося на, е, що це дробовий числівник і ставимо питання. Одна третя частина чого? Пам'ятаємо, кого чого? Сторінки, нема чого, сторінки. Чотири з половиною. На половинки ми не звертаємо уваги, а дивимося на те число, з яким ми будемо узгоджувати, на ціле число. чотири, два, три, чотири, множина. Банан, банани. І не помилилися. чотири з половиною банани. сто двадцять вісім. Це складене число, тому ми звертаємо увагу на останнє слово. вісім, кого чого, професорів. Півтора. Півтора чоловічий рід значить дня. Дві десяті частини чого? Процента. У вас вийшло так само? Тоді пропоную ще одне завдання. Тренуємося далі. Два з третиною. Ми не дивимося на третини, а ціле число. Два, три, чотири апельсини. триста сорок п'ять. Куди ми подивимося сюди, тут? триста сорок п'ять. п'ять гектарів. Одна друга частина чого? Торта. Три з чвертю, три Відра. Чому відра? Тому що відро у множині відра. У нас змінився тільки наголос. Три з чвертю відра. Це теж стоїть у множині. двісті сорок три. Ми узгоджимо з останнім словом три телефони. Ось так. Тільки запам'ятали правила і, користуючись правилом як шпаргалкою, ви зможете легко узгоджувати числівники з іменниками. Пропоную для тренування онлайн-платформу ЗНО Онлайн, де зібрані тести ЗНО і ем ен те з попередніх років за різними темами і е, тести сесії ЗНО. Отже, можете відсканувати ку ар-код і е, зберегти собі цю платформу, де ви зможете тренуватися, відточувати свої навички. Я взяла тест безпосередньо з цієї платформи. Давайте спробуємо розв'язати за алгоритмом. Правильно узгоджено числівник з іменником у словосполученні. А – чотири зошита, Б – одна третя відсотків, В – два наплічники, Г – тридцять два з половиною метра і Д – три з чвертю кілограма. Спробуємо. Чотири зошита. Одразу ми згадуємо, що два, три, чотири вимагає множині. Зошит, зошити, значить чотири зошити. Одна третя відсотків. Одна третя дробовий числівник, значить ми можемо сказати частина чого? Відсоток відсотка. Два наплічники. Два, три, чотири вимагає множини наплічник. Наплічники – це правильна відповідь. тридцять два з половиною метра. Складений числівник і ще й половинки. Але ми на половинки уваги не звертаємо, а дивимося на складений числівник тридцять два. Два метри, бо два вимагає іменника у множині. Три з чвертю кілограма. Знов-таки на чвертинки уваги не звертаємо. Три кілограми, бо маємо поставити іменник у множині. Вдалося? Прошу тоді далі. Правильно поєднано іменник з числівником у рядку. Квартет утворюють чотири виконавці. До редакції надійшло два сценарії. Концерт тривав майже півтора години. Для вистави слід використати чотирьох прожекторів. Батальні сцени фільму знімали за два з половиною місяців.
Подумаємо. Квартет утворюють чотири виконавці. Чотири виконавці. Іменник з числівником. Чотири вимагає множини, значить, це відповідь правильна. Чотири виконавці. До редакції надійшло два сценарії. Два множину сценарії. Концерт тривав майже півтора години. Година жіночого роду іменник, значить, ми маємо замінити півтори години. Для вистави слід використати чотирьох прожекторів. Тут взагалі неправильно узгодження чотирьох і прожекторів. Використати чотири прожектори. Скільки прожекторів? Скільки прожекторів ми маємо використати? Чотири прожектори. Батальні сцени фільму знімали два з половиною місяців. І тут теж в око падає зовсім нелогічне закінчення. Два з половиною. Два місяці. Ставимо слово місяць у множині. Два з половиною місяці. Не можемо не звернути увагу на збірні числівники. Збірні числівники – це такі, як троє, четверо, семеро, восьмеро. З цими числівниками, саме збірними числівниками із закінченням еро, можуть узгоджуватися не всі іменники. А ми можемо додавати множинні іменники: двері, шта, шта, штани, ножиці, троє дверей, четверо ножиць. Іменники середнього роду: четверо вікон, семеро козенят, вікно, козеня, воно моє. Чоловічі, іменники чоловічого роду – назви істот. П'ятеро хлопців, восьмеро захисників. Зі збірними числівниками не узгоджуються іменники жіночого роду, двоє жінок, і іменники чоловічого роду назви не істот. Троє олівців, три олівці. Отже, правильно сказати чотири дівчини, а не четверо дівчат. Пропоную також ознайомитися з правилами узгодження числівників на позначення часу. Ця тема важлива не тільки для е, удачного складання З Н О, але й для грамотного мовлення. Коли вас запитують, котра година, а ви відповідаєте вісім двадцять, без п'ятнадцяти десять, п'ятнадцять хвилин п'ятого, половина шостого, то ви це робите неправильно. Ми так не говоримо, бо в українській мові е, Іменник, числівники на позначення годин – це порядкові числівники, які відповідають на питання «котра?». Котра година? Перша година, одинадцята година, котра? А ось хвилини і секунди – це кількісний числівник, який відповідає на питання «скільки?». Два, скільки? двадцять хвилин. Скільки? п'ять секунд. Отже, година – порядковий числівник котра, з, з хвилини і секунди – кількісний числівник скільки. Дванадцята година, вісімнадцята година або шоста година, тринадцята година або перша година. Котра година? Ми не кажемо скільки годин, котра, а котра година. Саме так буде правильно. Подивіться, будь ласка, на циферблат. Як же ми будемо додавати хвилини до годин? Якщо стрілочка знаходиться у правій частині циферблата, тобто в першій половині години, то ми доєднуємо хвилини за допомогою прийменників на і по. десять хвилин на десяту або десять хвилин по десятій, по дев'ятій. десять хвилин на десяту або десять хвилин по дев'ятій, по, на ту годину, яка буде по тій годині, яка вже відбулася. Якщо хвилинна стрілочка перемістилася у ліву частину циферблата, в другу половину години, то ми використовуємо прийменники за і до. За десять хвилин восьма або десять до восьмої. В українській мові не кажемо без десяти, без п'ятнадцяти. Використовуємо натомість прийменники за і до. За десять хвилин, за п'ятнадцять хвилин. Можемо опускати слово хвилин і просто сказати за п'ятнадцять восьма, за десять дев'ята. І одразу будемо розуміти, що буде скоро восьма чи дев'ята година. Рівно половина години, можна сказати так, або пів на і опів на. Зараз пів на дванадцяту, або зустрінемося о пів на дванадцяту. Пів на, о пів на. Не використовуємо русизми. Без двадцяти, п'ятнадцять першої, без п'ятнадцяти. Використовуємо українські відповідники. За двадцять перша, п'ятнадцять по дванадцятій, п'ятнадцять на першу. Тільки такі вирази. Пропоную потренуватися.
На циферблаті така година. Я питаю вас, котра година? Яка перша відповідь може бути? Може бути восьма сорок п'ять. Це є вірною відповіддю. Бо я питала, котра година? Котра? Восьма година. Скільки хвилин? сорок п'ять хвилин. Отже, котра восьма сорок п'ять. Можна ще сказати чверть до дев'ятої. Чверть до дев'ятої. Бо сорок п'ять хвилин у нас стоїть у лівій частині циферблата, і ми використовуємо прийменники за і до. За п'ятнадцять хвилин дев'ята. Це так, також буде вірною відповіддю. На годиннику котра година? Рівно восьма година чи восьма нуль нуль. Так само рівна восьма. Котра? Котра восьма нуль нуль. Котра година? Ви дивитеся на годинник і відповідаєте. Сьома година тридцять хвилин. Або пів на восьму. Ми використовуємо прийменник, щоб сказати про половину. Котра година? Дванадцята нуль п'ять. Котра? Дванадцята. Скільки? Нуль п'ять. Запам'ятайте це. Або, можна сказати, п'ять хвилин по дванадцятій. Стрілочка перейшла в першу половину години, то ми використовуємо прийменники по і на. п'ять хвилин по дванадцятій. Або ми також можемо сказати інший варіант. п'ять хвилин на першу. На першу. На циферблаті ось така година. Котра година? Одинадцята п'ятдесят. Перший варіант. Пропонуйте ще. За десять хвилин дванадцята. Так, ми переходимо в ліву частину циферблата, то використовуємо прийменники за і до. За десять хвилин дванадцята. Ще є варіант десять хвилин до дванадцятої.
Пропоную потренуватися тест ЗНО. Граматично правильна відповідь на питання «котра година» в рядку. Без п'ятнадцяти десята, дев'ять годин вечора, сорок п'ять по сьомій, половина шостої, дванадцять хвилин на першу годину. Розберемося. Без п'ятнадцяти десята. Одразу ми закреслюємо русизм без, і ми використовуємо тільки українські відповідники. За п'ятнадцять десята, а до або п'ятнадцять до десятої. дев'ять годин вечора. Ми не питаємо, скільки часу. Ми питаємо, котра година. То маємо відповідати дев'ята година вечора. сорок п'ять по сьомій. Що тут насторожує? По. Прийменник по ми використовуємо тільки в правій частині циферблата. По і на. І в лівій частині за і до. То маємо сказати ми сьома сорок п'ять або п'ятнадцять хвилин до восьмої, або за п'ятнадцять восьма. Цей вираз неправильний. Половина шостої. Пам'ятаємо, половини теж використовуємо ми з прийменником і маємо сказати пів на шосту. дванадцять хвилин на першу годину. дванадцять хвилин на першу годину. Ми використали правильний прийменник. На котру годину? Котру годину? Скільки хвилин? Це відповідь правильна. Граматично правильна відповідь на запитання котра година. дванадцять тридцять, половина дев'ятої, десять хвилин першої, без двадцяти десять, за п'ять одинадцята. Якщо ви ще не знайшли правильну відповідь, пропоную розбиратися разом. дванадцять тридцять. Знов-таки, скільки ми е, маємо питати котра?
Дванадцята тридцять. Половина дев'ятої, знов половина. І половинки в нас теж використовуються з прийменниками. Пів на дев'яту. Десять хвилин першої. Хвилини завжди доєднуємо за допомогою прийменників. Десять хвилин – це у нас перша частина циферблата, то ми маємо сказати десять хвилин на першу. Без двадцяти десять. Русизм без прибираємо. За двадцять десята. Котра. За двадцять хвилин котра. За п'ять одинадцята. За п'ять котра одинадцята. Це правильна відповідь. Пропоную ще один тест. Правильно побудовано словосполучення на позначення часу. десять хвилин шостої, чверть по одинадцятій, три години десять хвилин, за п'ять хвилин шість, без п'ятнадцяти десять. десять хвилин шостої. Хвилини доєднуємо за допомогою прийменників. десять хвилин на шосту. Чверть по одинадцятій. Ця відповідь правильна. Ми використали прийменник по, по котрій годині? По одинадцятій. Значить, відповідь правильна. Три години десять хвилин. Знов-таки, ми не питаємо, скільки годин. Ми питаємо, котра година. Третя година. десять хвилин. Скільки? За п'ять хвилин котра година? Знов-таки, шоста. Без п'ятнадцяти десять ви побачили помилку. Тоді закреслюємо разом. Без за п'ятнадцять десята. Такий алгоритм розв'язання тестів з числівниками на позначення часу. Ми звертаємо увагу на хвилини, що вони приєднуються за допомогою прийменників. Години мають відповідати на питання «котра?». Подивіться, будь ласка, на циферблат. Давайте ще раз згадаємо. Рівно котра година? Дванадцята, третя, восьма, десята.
Перша половина години хвилини доєднуємо за допомогою прийменників по і на. Друга половина години за, приєднуємо за допомогою прийменників за і до. Ми можемо також п'ятнадцять хвилин по і п'ятнадцять хвилин до казати чверть. Чверть по дванадцятій або чверть на першу. За чверть дванадцята, чверть до дванадцяти. Головне, щоб ви запам'ятали, що година котра, а хвилин скільки. Спробуйте пройти тестування самостійно. Відскануйте ку ар-код, і ви перейдете на платформу тестування ClassTime, де підготовлено для вас двадцять запитань стосовно узгодження числівників з іменниками і числівники на позначення часу. Я сподіваюся, що відео було для вас корисним. корисним. Прощаюся і бажаю успіхів. До побачення!